Всім привіт! Мене звати Віка, дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні в цьому відео я хочу з вами поговорити про мінуси або особливості Канади. Як бачите, я вже на вулиці, погода трішки стала краще і прям, знаєте, таке свіже-свіже повітря. Я живу в Торонто, провінція Онтаріо, вже 2,5 місяці. Час так швидко плине, я взагалі не помічаю. Щодо цих мінусів, це моя особиста думка, тільки вам вирішувати, це для вас будуть мінуси або плюси. І обов'язково пишіть в коментарях, як ви думаєте, який для вас мінус був самим таким, знаєте, незвичним, або ви з цим не будете миритися і погоджуватися і жити в цій країні. Перший такий болючий мінус – це дорога оренда житла і великий попит на неї. Ми живемо в Торонто, і ми шукали наше житло десь 2 тижні, і нам повезло просто його знайти. Ми коли їхали, ми десь розраховували на 1500 канадських доларів в місяць, а зараз знімаємо за 1800 і ще плюс 100-150 комунальні послуги. Я вважаю, що це дороговато, тому що ми живемо в basement і десь на околицях Торонто. І я думаю просто, що, знаєте, багато людей зараз їде в Торонто і взагалі іммігрантів багато, і просто що не ви обираєте, а вас обирають. І шукають тільки кращих, там ті ж квартири, ми не змогли зняти квартиру десь недалеко від метро, тому що в нас не було довідки про офіційну роботу, і ми знайшли цей basement, і, в принципі, зараз задоволені, але, може, потім змінимо на квартиру. І житло все дороге, квартири, наприклад, починаються від 2 місяці тому, коли ми дивилися, були 2 200. Я думаю, що це дороговато. Потім наступний мінус – це погода. В Торонто вона більш-менш нормальна, але змінюється дуже часто. Тобто сьогодні сніг з дощем, вітер, завтра сонечко і тепло. Мені нещодавно потрібно було йти на роботу, на вулиці було плюс 5, я подивилася по прогнозу, вроді нормально, можу йти. Вийшла на вулицю, а тут сильний, такий, знаєте, пронизливий вітер, який прям дуже сильно дує і відчувається не на плюс 5, а набагато менше. І мені там йти до зупинки хвилин 10, і ці хвилин 10 вони тривали дуже-дуже довго. Тому тут із-за цих великих територій цей вітер, він такий, знаєте, прям сильний-сильний і холодний, інколи буває. Я вже мовчу про Альберту, де взимку мінус 30, а то і більше, і сніг там просто можна заховатися.
Але ми коли приїхали в Торонто, то тут було мінус 20. Тобто, знаєте, така температура, до якої ми думали, що це нормальна температура в Канаді. Але насправді зараз ось 27 березня, і, в принципі, я в легесенькій курточці сижу перед вами, і мені нормально, ну, не холодно. Просто така, знаєте, трішки пасмурна сьогодні погода, не дуже сонце світе, але нормально. І, до речі, я сьогодні дивилася, що в Калгарі випав сніг, то якось так, хто збирається їхати в холодні провінції, готуйтеся до цього нормально, тому що це не жарт. Наступний мінус – це медицина. Я зараз кажу не про обслуговування, а про те, наскільки довго ви будете чекати, щоб попасти до лікаря. Це може бути 2-3 місяці, а то й більше. Все просто через те, що тут насправді мало кваліфікованих спеціалістів, Канада велика, Торонто велика, і просто через те, що людей багато, не встигають вони швидко обслуговувати. Але якщо у вас невідкладна ситуація, вам погано стало, то вони допоможуть. І навіть знайомі розповідали, коли викликала швидку, то швидка приїжджала десь за 5 хвилин. Тобто це реально швидко і вам допоможуть. Дадуть там пігулки і перенаправлять в лікарню і вже будуть з вами далі розбиратися. Наступний мінус – це подорожі. Що я маю на увазі? Якщо ви думаєте, що ви приїдете в Канаду і будете подорожувати в Європу, в інші там країни, то я не хочу вас засмучувати, але ви не зможете. Тому що, по-перше, дорогі квитки і, по-друге, відстань. Щоб полетіти в Європу, це десь 5-10 годин. Наприклад, ми летіли з Парижу в Канаду 8 годин, переліт пройшов нормально, але я вважаю, що це нормальний такий відрізок часу, який ви витрачаєте тільки на політ. Я впевнена і бачила вже багато, що в Канаді є красиві місця, і їх об'їздити, подорожувати тут просто можна безкінечність. Так що подорожуйте по Канаді, а про інші країни і Європу поки що, якщо ви будете в Канаді, забудьте. Наступний мінус – це архітектура. В Канаді немає такого, як, наприклад, в Європі. Красиві архітектурні будівлі, якісь статуї, монументи, там церкви гарні, собори. Тут все просто. Будинки в центрі Торонто, даунтауни – це великі будинки. На них, звичайно, що цікаво дивитися перший час, коли ти йдеш, там гуляєш, так підняв голову і дивишся від тієї висоти, просто нереально високо. Наприклад, я знаю, що в Німеччині, де ми жили в місті Кельні, то там не можна будувати більше, ніж 4-3 поверхи в центрі, тому що казали, що тоді ти забудовуєш архітектурну спадщину. Тобто ось так. Цікаво, до речі. І там, я думаю, що взагалі тільки так на околицях трішки є високі будинки і все.
В Німеччині. А в Торонто околиця — це двоповерхові, одноповерхові. Є, звичайно, що такі, знаєте, висотки, але вони знаходяться один від одного дуже далеко, і ви майже їх не помічаєте, тому що тут взагалі відстані великі. Наступний мінус — це відстані в Канаді. Ви вже бачили, яка Канада велика, і зараз я скажу за Торонто, тому що, наприклад, якщо ви їдете на автобусі в магазин, то це десь 40 хвилин. Якщо на машині, то 5-10 хвилин. І, звичайно, що це так, знаєте, трішки б'є ще по нервовій системі, коли ви поїхали в магазин, ви там ходите, стомилися, і потім вам ще їхати додому, чекати автобус, погода не дуже, і ви почуваєтеся не дуже. Тому машину купувати, звичайно, що класно, круто, але страхівка на автомобіль коштує 450 канадських доларів. Це зараз ми шукаємо, ми просто збираємось купити автомобіль, і мій хлопець, йому 23 роки, він зараз запитує, скільки коштує страхівка у різних агентів, і вони йому нарахували 450 канадських доларів. Звідки взагалі такі ціни? Скажіть мені, будь ласка. Ми просто зараз в шокі, дуже сильно засмутилися з цього приводу, але я думаю, що ми, може, знайдемо якусь іншу компанію, щоб нам порахували, скільки вийшло, тому що для нас це дорого. Коли в тебе зарплата, там ти отримуєш мінімальну зарплатню, то страхівка за 450 канадських доларів в місяць. Ну, я думаю, що ми вирішимо цю ситуацію. О, білочка, бачите, побігла? <laughs> Я сама тільки що помітила. І ще, знаєте, такий дуже сильний мінус – це бомжі та наркомани, і як їх тут сильно багато. Що вам розказати? У мене є дві ситуації. Перша ситуація, ми були в центрі, їх багато дуже в центрі. На околицях, от зараз, де ми тут живемо, то їх майже немає. Ми були в центрі, купили продукти, стоїмо вже на касі, розраховуємося, достаємо з гаманця гроші. І тут позаду якийсь чоловік нас по спині так стукає і каже, типу, дай мені гроші. Ми такі дивимось на нього, ну це нормально? І він потім ще другий раз. Ми кажемо ні, він другий раз каже, дай мені гроші. І так він нам сказав 3 рази. Ми йому сказали, що ні. І він вже розвернувся і пішов. Тобто, наскільки вони задовбують, щоб ви давали йому гроші. Я взагалі таких людей не поважаю, тому що, бляха, ну він знає англійську, він може йти працювати. Чому вони обирають такий спосіб життя? І ще другий – це наркомани. Друга ситуація, я була в метро, станція Royal York. Хто, може, знає, живе в Канаді цю станцію, ну, звичайна станція.
Виходжу з метро, з самого вагону, і там, де мусорки стоять сміттям, там сидить чоловік, і він щось в ложці нагрівав, і біля нього лежали шприци. На хвилиночку, це була третя година дня, тобто діти йдуть зі школи, там, з роботи, а він просто сидить і колиться там. Я думаю, що це ненормально також. І потім вже я коли підіймалася, то побачила, як жінка одна підходила до стійки інформації і казала, що там, типу, сидить цей чоловік. Я не знаю потім, як там з ним розбиралися, але люди просто проходили повз, їм було байдуже, тобто вони навіть на нього не дивилися. Мене це дуже здивувало. Пишіть в коментарях, як вам таке, тому що я досі заспокоїтись не можу, і постійно цей момент згадую, і мені неприємно.
Ну ось і все, друзі. Я вам розповіла всі мінуси в Канаді, які я думаю, які є, які я бачу, і мені захотілося поділитися з вами їми. Дякую всім за перегляд, бажаю вам успіхів, якщо ви збираєтесь їхати в Канаду, не слухайте нікого, обов'язково спробуйте, можливо, це того вартує, тому що життя одне і потрібно його прожити так, як ви хочете, а не так, як хтось написав вам у коментарях або сказав, або там, знаєте, щось побажав вам нехорошого. Я бажаю всім тільки успіху, натхнення і впевненості в собі. Це вам обов'язково знадобиться в Канаді або в іншій якійсь країні. Всім дякую, до побачення. Не забувайте підписатися і поставити вподобайку. Мені буде дуже приємно. З вами була Віка. Бувайте!